Вітаю вас.
Вот. Здравствуйте.
Я з України, з Києва, ви звідки?
Казахстан, Шымкент, Южный часть.
Алга Казахстан.
Не возражаю.
Не заперечуйте, то хоч же добре. На які теми спілкуєтесь, про що розмовляєте?
Да, на огороды садовые, нам культура, религия, экономика, политика. Но все равно все скидывается в одну корзинку. О ваших отношениях с Россией.
Все вірно, тому давайте, да, прелюдію опустимо. От цікаво послухати вашу думку з цього приводу.
Но я вот сегодня читал российские новости в телеграм-канале. Там типа из официальных источников, но полуофициальных таких вот. Ну вот там переговорам с Украиной, там типа такого ставится, что Украина признает новые территории России российскими, потом берет на себя нейтральный статус, вот никакие внеблочное нахождение. И еще что-то там, не помню. Вот.
Що це ви мені переказуєте? Я спитав вашу думку щодо того, що от Росія напала на Україну.
Ну вот моя думка. Моя думка, думаю, что это только вряд ли на этом остановится все. Я думаю, пойдут дальше. Потому что, как я вижу, что Мерц, новый канцлер Германии, уж больно воинственно настроен. Вот, и там у него тоже его правительство вот такие воинственные клички.
Так, а для чого от Росія нападала на Україну? Не нападала б Росія на Україну, і Мерц був би не такий войовничий.
Да, Мерц тут Мерц это только одно из звеньев, а это малая частичка всего происходящего.
Ну так все вірно. Для чого от Росія напала в 2014 році на Україну?
Ну, 2014.
Но еще в 2015-м, смотрите, украинский парадный расчет шагал по Красной площади. Не так браво, я скажу, шагал. Так что я не знаю, только ли в 2014 году
Український вже ніхто не ходив в 15-му році по Червоній площаді. Ви вважаєте, що Росія окупант і агресор?
был. Нет, подождите, начнем. Хорошо, я сейчас поговорю вам насчет агрессора и насчет оккупации, мы поговорим об этом. Но вот то, что я могу сказать, это точно, что в 2015 году на Красной площади в 9 мая украинский парадный расчет шел.
Ні, не було.
Это было. Было, было, было.
Ні, не було вже.
Это вы можете.
Не було.
Ну, хорошо, я не буду спорить, зачем. Это вы сами проверите и убедитесь, и самое.
Звісно, після того страшних боїв Дебальцево, Іловайський котел і так далі, наші би йшли би по Москві. Ви вважали, ну.
Но если, ну хорошо, если вот вы прямо так не верите, боже мой, но если есть второй телефон в запасе, возьмите, забейте, парадный расчет 9 мая украинский, самое. Там высветится, боже мой, я ж не от булды говорю, правильно. Вот не потому, что мне захотелось прям.
Я не знаю, що ви в яких телеграм-каналах напівлегальних, що ви там начитались. Я ж не можу, правда, слідкувати. Ну, менше з тим.
Да это идет, ну просто 9 мая парадные расчеты.
Ви вважаєте, що Росія окупант і агресор?
И все, возьмете там 9 мая Красная площадь, парадные расчеты, каких стран там было, и все.
Обов'язково. Ви вважаєте Росію агресором і окупантом?
И там не только Белоруссия, Казахстан, там Украина, Киргизия, Таджикистан, там
Не треба мені перераховувати Республіки Радянського Союзу. Я вас питання ставлю. Росію вважаєте агресором і окупантом?
много что было.
Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Нет, я Россию в принципе уважаю, нет, потому что у меня мама россиянка, у меня дочери в России, и я считаю, во-первых,
Я запитав, ви вважаєте агресором і окупантом Російську Федерацію?
да, не надо говорить, что агрессия, не агрессия, вот вы стараетесь мне вот на это слово сбить, агрессия. Это еще надо разобраться очень хорошо, кто агрессор и самое, кто провоцировал.
Угу. Тобто Гітлер теж не агресор, получається.
Тут очень много тонкостей.
Треба розібратись, Гітлер.
Нет,
Ні, Гітлер так от, получається, да.
ну вот вы сразу перекидываете с одного на другое. Сейчас мы самое.
А те, що Росія напала на іншу державу, захоплює територію, то це треба ще розібратися, не агресія.
Да ладно, боже мой, ну где, как ДНР, ДНР?
Ні.
Ну это части Украины, которые отошли от вас.
Нікуди вони не відходили.
Они сами добровольно отошли от вас.
Вони нікуди не відходили.
Ну
А почалось напад, почався з Крима.
как не отходили эти?
Нет, но Крым вообще будет референдум, он вообще был в правах своей собственной конституции.
Да ви що, назвіть, будь ласка, мені статтю.
Крымской конституции, крымское правительство, крымское избирательство.
Назвіть мені, будь ласка, номер статті Конституції. Номер статті Конституції Кримської, відповідно до якої проводився так званий референдум.
Ну, право на самоопределение, там прямо указано, я не помню уже самой части, я не настолько внимательно.
Номер статті.
Я статью крымскую прочитаете, там найдете. А номер статьи, ну,
Там я відкрию страшну таємницю, там такого нема. Більше того, не відсилається на Конституцію України.
там есть указано, что крымский наука, нет, подождите, у Крыма была собственная конституция.
Була. Але повноважень проводити референдуми про територіальну цілісність там в ній не вказано, не було.
И вот на основании собственной конституции.
Це не було в повноваженнях парламента Крима.
Нет, но у них, нет, там написано, что Крым и крымский народ имеет право на самоопределение.
Назвіть мені, будь ласка, номер статті. Якщо ви мені цитуєте це, назвіть, будь ласка, номер статті.
Ну, я вам что, ну, если бы у меня был бы сейчас второй телефон в запасе, я бы это нашел.
Так а для чого ви тоді брешете?
У меня нет второго телефона. Нет, если у меня нету второго телефона, это не значит, что я вам сказал неправду, правильно?
Неправду ви говорите. Такої статті Конституції нема.
Я просто, если вы захотите, вы проверите. Нет, подождите, <laughs> бред.
Я знаю, ми читали цю неодноразово Конституцію. Нема там такої статті.
Ну, да, да я знаю, что вы читали все. Это, сейчас украинцы знают не только свою конституцию, они российскую знают лучше всех.
Нема там такої статті Конституції.
Россияне не знают свою собственную конституцию так, как знают ее сейчас украинцы.
Росіяни взагалі нічого не знають.
Да нам пофиг, понимаете, вот я лично, вот смотрите, я живу в Казахстане, так?
Українці. Дуже добре.
Я живу в Казахстане, так? Я не знаю собственную конституцию, я не читал ее.
Це дуже погано. Нема чим пишатися.
Но меня, понимаете, меня это не колышет.
А Кримську Конституцію Автономної Республіки Крим ви читали, так?
Да потому что в блоге везде, в интернетах, везде это уже задублено.
Ви, кажу, ви читали. Ви читали Конституцію Автономної Республіки Крим.
Я могу прочитать потом. Иди вот так вот, это самое. Я сейчас свет включу. Иди. Вот. Иди. Дима, проводи это самое, его, это самое, с Димой сходи.
Візьми в Діми телефон, другий будемо пошукаємо, почитаємо.
Ну, я думаю, вы запасливый человек, у вас найдется второй телефон или еще лучше.
Ви підтверджуєте свої слова. Якби я би таке заявляв, я би підтверджував, показував би, називав би номер статті, номер закону і так далі.
Ну, да зачем это?
Я не блогер, я не забиваю себе самопамять вот этим.
Я знаю. Так а для чого тоді ви вводите в оману мене?
Я собственную конституцию не знаю. Я знаю, это и знаю самое из тех новостных.
Так ідіть почитайте спочатку Конституцію Республіки Казахстан.
Это я знаю из Ютуба, где беседу блогер, блин.
А до речі, таке запитання.
Да не знаю я ее.
Ну, правда, ви вже, скажімо, трохи там у віці, але якби от Росія напала на Казахстан, ви б за кого пішли воювати?
Да зачем мне это? Вот скажите, ну зачем? Вот за Россию.
За Росію пішли б воювати, да?
За Россию.
А чому так?
Да.
А чому?
Да потому что
Ну чому?
Россия оплот мира на евразийском континенте.
Ну от дивіться, я так чую, у вас онуки є, у вас будинок якийсь є, діти є.
Нет, вы провоцируете, если бы как бы... У нас своих провокаторов навалом таких вот.
І от тут от раз Росія нападає, бомбить ваш дім, вбиває ваших співгромадян.
Если Казахстан с Россией, блин. Вот, вы всегда, вот, блин, ну что за манера? Если вы говорите с латышом, вот я смотрел, латыш разговаривает с украинцем, и вот украинец сразу говорит, если Латвия будет воевать с Россией, за кого ты будешь?
А чому ви зі мною паралельно говорите? Я кажу ж, навіщо ви мені переказуєте якісь незрозумілі ваші вигадані історії?
Если Белоруссия будет с Украиной? Вы все время перекладываете.
Я вам конкретне питання поставив.
Ну давайте, какая, что значит конкретно?
Вот, ви мені відповіли, що ви підете воювати на бік Росії. Тобто ви такий от ждун.
Точно. Вот я такой ждун.
Да. Можете назвати, де ви живете, адресу, як вас звати, і на тому будемо прощатися.
Ну да, сейчас я вам так и назвал, блин, ага. <laughs> Лихой парень, блин. <laughs> Вы можете сделать скрин с моего лица и забить его во всем Ютубе.
Та чого ж скрін? От це все відео, це воно буде на Ютубі, не хвилюйтесь.
Ну отлично, все, выкладывайте это на Ютуб, Рутуб, Телеграм, куда хотите.
Все, все чудово. Рутуб це помийка.
Выкладывайте.
Все, я зрозумів.
Давайте, вперед.
Я думаю, що, можливо, патріотично налаштовані громадяни Казахстана будуть мати до вас декілька цікавих запитань.
Все. Давай, вперед, давай, я это, давай, давай.
Все, за русским военным кораблем.
Хорошо, отлично, и вот все.
Давай, повтори ще раз, я піду воювати за Росію.
Пора.
Давай, кажи.
Ура, Россия! Ура, Россия!
Все, пішов вон. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.